Окупанти активізувалися на північному напрямку Харківської області. Усю ніч тривали обстріли з КАБів, РСЗВ та артилерії. Під щільним вогнем прикордонне місто Вовчанськ. ДРГ намагалися прорвати кордон, проте безуспішно. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов.
Збройні сили України впевнено тримають позиції, не втрачено жодного метра. Угрупування противника не становить загрози для Харкова. Його сил вистачає лише для провокацій на північному напрямку. Усі органи влади працюють, перебувають на місцях та виконують свої обов'язки.
Синєгубов закликав мешканців прикордонних населених пунктів бути в укриттях, адже для ворога немає різниці завдавати ударів по військовій інфраструктурі чи по цивільним беззбройним людям. Водночас керівник Вовчанської військової адміністрації Тамаз Гамбарашвілі повідомив, що місто перебуває під щільним ворожим вогнем з третьої ночі. Триває евакуація населення у більш безпечні міста. Бійці Сил оборони також закликають місцевих якнайшвидше покинути місто.
10 травня 2024 року в місті Вовчанську посилилися обстріли. Ситуація напружена, тому місцевим мешканцям рекомендація евакуюватися з міста Вовчанська, даби не потрапити під обстріл або перебувати в укриттях. Ситуація більш-менш стабільна. На зв'язку. Слава Україні!